Бульбу готуємо в лупині, чистимо, натираємо на терці. Додаємо муку, яйце, сіль, перець і мускатний горіх. І вимішуємо м'яке тісто. Формуємо ковбаски, нарізаємо так по сантиметру десь такі кусочки. І формуємо такі подовгості палюшки. Копитка варимо порціями в великій кількості підсоленої води. Варимо три-чотири хвилини. Якщо вони вже тако всплили, значить вони готові, можна їх діставати. Капусту викладаємо в каструлю, заливаємо бульйоном і варимо п'ятнадцять хвилин. Бочок порізати кубиками та витоплюємо на великій пательні. Додаємо копитка і трошки обсмажуємо. І додаємо нашу відсіджену капусту. Перемішуємо і жаримо ще так дві-три хвилини. І готово! І смачного! І підпишись, щоб не бути голодним.